Я щиро всіх вас вітаю. Читаючи Слово Боже, ми не можемо не помітити одну величну особу. Це апостол Павло. Він не був в числі дванадцяти учнів Ісуса Христа. Павло навернувся до Господа трошки пізніше, але зробив він більше, ніж будь-хто з інших апостолів. Дуже цікаво досліджувати його життя. І не менш цікаво почитати останнє післання апостола Павла. Це післання до Тимофія, друге післання. І я хочу прочитати з останнього розділу ті настанови, які Святий Дух через апостола Павла передавав для Тимофія. Четвертий розділ з першого вірша. Павло пише своєму учневі, своєму духовному сину. Отже, я заклинаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом, якому належить судити живих і мертвих із пришестям Його і Його царства. Проповідуй слово, будь наполегливим вчасно і невчасно, викривай, дорікай, умовляй із усяким довготерпінням і повчанням. Апостол Павло каже: я заклинаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом. І далі він говорить, що Ісусу Христу належить судити живих і мертвих, коли Він прийде і коли настане Його царство. Ісус Христос прийшов перший раз на цю землю як Боже ягня, принесене в жертву за гріхи всіх людей. Але Слово Боже багато разів стверджує нам, що Ісус вдруге прийде на цю землю. Хочу сказати, що ні одне слово, яке вийшло з уст Божих, не може залишитися невиконаним. Бог слів на вітер не пускає. І Біблія говорить, що швидше пройде небо і земля, аніж хоча би одна буква з Божих слів не виконається. Тому Ісус прийде вдруге на цю землю. Він прийде забрати своїх до себе, і також Він буде судити живих і мертвих.
Живих – це означає, Христос буде судити тих людей, які будуть жити на цій планеті, коли Він прийде. Мертвих – це означає, що Христос буде судити людей, які раніше жили, але вони померли. І Слово Боже відкриває нам таємницю загробного життя. Коли людина неспасенна помирає, вона опиняється у пеклі. Розповідь Ісуса Христа про багатія та вбогого Лазаря відкриває нам цю таємницю. Тому люди, які не отримали спасіння від Христа, потрапляють в пекло. Спасенні люди, які примирились з Богом, ідуть до Господа. Але коли прийде Христос, коли відбудеться воскресіння мертвих, то оживуть тіла померлих людей. І тіла людей з'єднаються з їхніми душами. Спасенні люди будуть по віки віків у Божому царстві. Неспасенні люди після того, як Господь осудить їх, будуть вкинені у вогняне озеро. Так говорить нам Біблія. Біблія говорить нам, що настане Його царство. Всі царства земні тимчасові. З історії людства ми знаємо, що була Вавилонська імперія, Грецька імперія, Римська імперія. На сьогоднішній день нічого не залишилося з цих імперій. Був в свій час потужний могутній Радянський Союз, але і йому прийшов кінець. І всім іншим царствам, мегадержавам прийде кінець. Тому що Слово Боже говорить однозначно: земля і всі справи на ній згорять. Але прийде Боже царство, воно не буде на цій землі. На нашій планеті Христос після свого другого пришестя установить тисячолітнє царство. Але після тисячолітнього царства земля і всі справи на ній згорять. Минеться ця земля, так говорить нам Біблія. А Господь створить нове небо та нову землю. І там вже не буде нічого проклятого, не буде сліз, не буде хворих, не буде смерті вже. Про це ми можемо читати в двох останніх розділах книги Біблії, у книзі Об'явлення Івана Богослова. І сьогодні, розуміючи, що існує Боже Царство, ми повинні зробити висновки. Розбійник на хресті, який був розіп'ятий разом з Ісусом Христом, Визнав свої провини. Розбійник на хресті назвав Ісуса Господом і сказав: «Згадай мене, Господи, коли ти прийдеш у царство Твоє». Той розбійник вірив в те, що Ісус є Господь. Він вірив, що одного разу Ісус буде у своєму царстві. І він просив: «Згадай про мене». Ісус йому відповів: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Як важливо нам повірити в Ісуса Христа і повірити в те, що прийде Його царство. І наша віра не повинна базуватися просто на людській думці, а воно, вона повинна базуватися на Слові Божому. Якщо Бог сказав, значить так і відбудеться. Хочу також підкреслити, що Бог сказав Слово і з'явився цей світ. Бог і нас з вами створив Словом Своїм. Його Слово могутнє. Тому все, що Господь каже, обов'язково виконається. Нам потрібно вірити в це. І навіть якщо люди не вірять в Слово Боже, Слово Боже все одно буде здійснюватися. Ті люди, які не вірять у Христа, одного разу стануть перед Ним, і вони почують від Христа страшні слова: «Відійдіть від мене ті, хто чинив беззаконня». Люди, які не вірили у пекло, вони одного разу побачать пекло, якщо, звичайно, не покаються при житті і не приймуть Ісуса Христа в своє серце як Спасителя. Бо без Христа спастись неможливо. Він є дорога, Він є правда, Ісус є спасіння. І Біблія чітко і однозначно каже, що немає іншого імені під небом, крім імені Ісуса Христа, через яке люди можуть спастись. Тому поспішіть до Бога, тому що Його царство прийде. Можливо, хтось думає, Його царство ще не скоро настане. Навіть якби і через мільйон років відкрилося Боже царство, то всі ми тимчасово перебуваємо на цій землі. І кожен в свій час відходить у вічність. І куди прямуємо ми? Слово Боже говорить, Ісус буде судити живих і мертвих тоді, коли Він прийде вдруге і коли прийде царство Його. Апостол Павло дає настанови своєму учневі Тимофію, і він каже: проповідуй Слово. Тимофій жив в той час, коли хтось приймав Бога, хтось відкидав, хтось жив у своє задоволення. Життя йшло. Кожен займався тим, чим вважав за потрібне.
Але Господь поставив Тимофія, щоб він звіщав Слово Боже. І Біблія каже, проповідуй Слово, будь наполегливим вчасно і невчасно. Іншими словами, коли тобі удобно і неудобно, кажи людям правду. Хтось буде слухати, хтось проігнорує, можливо, хтось візьме каменя, щоб кинути на тебе, тому що йому не буде подобатися Слово, яке ти проповідуєш. Але не дивлячись на все це, ти проповідуй Слово Боже. Сьогодні багато людей проповідують Боже Слово. Сьогодні є багато проповідників, які різні лжевчення поширюють. Сьогодні є багато людей, які хочуть слухати не правду, не істину Божу, а слухати те, що їм подобається. Але Слово Боже дає чітку вказівку. Проповідуй Слово, не щось інше, а Слово Господнє. І кожен пастор, кожен проповідник, кожен священник, єпископ повинен усвідомлювати відповідальність перед Богом. Все те, що, що виходить з наших уст, все те, що почули люди в наших церквах, з наших уст, за все це ми несемо відповідальність перед Богом. Ні один пастор, священник чи єпископ не являється господарем в церкві. Ісус Христос своїми стражданнями, своєю кров'ю купив церкву. Він спас нас, і церква належить Христу. А ми, як служителі, всього-навсього старші слуги у церквах. Так, у нас більше влади в наших церквах, як в інших людей. Але ми будемо звітувати за все перед Господом Богом. Як ми вчили, як ми молились, який приклад ми показували іншим людям, нашим прихожанам. Слово Боже говорить нам, що Тимофій повинен викривати, дорікати і умовляти із всяким довготерпінням і повчанням. Що означає викривати і дорікати? Це означає, що коли люди приходять у церкву і вони живуть у грісі, потрібно говорити їм правду, відкривати їхні очі. Кожна людина, яка слухає нас, наші проповіді, повинна чути правду, незалежно від того, подобається це їй чи не подобається. І Слово Боже говорить, щоб ми умовляли людей. Інколи треба переконати чоловіка чи дружину, щоб вони не розлучалися, щоб вони змінили свій спосіб життя. Потрібно працювати з людьми, дивлячись по ситуації. Апостол Павло пише далі: «Бо настане час, коли здорового вчення приймати не будуть.
Ось який час, який час прийде, що не будуть приймати здорового вчення. Здорове вчення – це біблійне вчення. Але багато людей хочуть викривити Боже вчення. Багато людей не хочуть чути повну істину. Ну, наприклад, якщо хтось веде розпутний спосіб життя, йому неприємно слухати у церкві про те, що блуд – це гріх, перелюб – це гріх, що Бог буде судити за ці речі. Тому часто люди, які не хочуть змінювати свій спосіб життя, вибирають вчителів, які б говорили приємне і не докоряли їх про їхні гріхи. Але незалежно від того, хто і як в якій церкві проповідує, Бог буде судити світ згідно своїх стандартів, а його стандарти записані у Слові Божому. Біблія каже, що люди будуть вибирати вчителів, які будуть лестити їхній слух. Сьогодні, на жаль, багато таких вчителів, які догоджають не Богові, а людям. Багато вчителів, які відштовхуються не від Слова Божого, а від того, що хочуть інші чути. Такі люди не служать Господу Ісусу Христу. Такі люди будуть судимі Богом за те, що вони вводять оману, проповідуючи неправду від імені Господа. Люди так позиціонують, як ніби від Бога говорять, і інші сприймають з їхніх уст лжевчення, як ніби вчення Господнє. Біблія говорить нам, що люди відвернуть слух свій від істини і звернуться до байок. Давайте ми себе проаналізуємо, що ми чуємо, що входить в наше серце, над чим ми роздумуємо, яку позицію ми приймаємо, чи ми цікавимося Божою істиною, чи може нам байки більше ближчі до наших сердець, ніж Боже Слово. Важливо відкинути всякі байки, всяку неправду і прийняти істину. Чому? Тому що Бог стоїть за істиною. Якщо ми будуємо своє життя, свою віру на Слові Божому, прийде день нашої зустрічі з Богом, і ми не посоромимося. Ми з честю і достоїнством будемо звітувати Богові за своє життя. Ми почуємо добрі слова від Христа. Вірний і добрий раб, війди у царство мого Отця. Якщо люди будують свою віру на байках, на вигадках, вони почують осуд, тому що різні байки, лжевчення – це неправда, яка просто розсиплеться і все. І для того, щоб ми не були розчаровані, коли станемо перед Богом, нам потрібно сьогодні відкривати Слово Боже і досліджувати його. Біблія говорить нам, щоб ми перебували в Божому Слові, щоб ми звіряли своє серце з Божим Словом, щоб ми вивчали Біблію. І якщо ми будемо так поступати, ми спасемо себе і тих, хто слухає нас.
Апостол Павло пише Тимофію: «Ти ж будь пильний у всьому, перенось страждання, здійснюй справу благовісника, служіння своє виконай». Коротко і зрозуміло Павло каже, ти будь пильний у всьому, пильнуй в своєму служінні, пильнуй за своїм серцем, пильнуй за своєю сім'єю, пильнуй за своїми дітьми, пильнуй в молитві, пильнуй, щоб не потрапити в якусь спокусу, пильнуй за тим, яке вчення виходить з твоїх уст, тому що за все будеш звітувати перед Богом. Павло каже, перенось страждання. Ніхто не казав з Божих людей, що якщо ми повірили в Бога, то все легко буде нам. Бог, звісно, допомагає, береже, але всі люди абсолютно і всі християни, самі святі навіть з нас, проходять різні труднощі, різні випробування, і їх потрібно достойно переносити. Біблія говорить, здійснюй справу благовісника. Є люди, яких Бог покликав звіщати Євангеліє іншим людям. Я дуже щасливий, що Бог мене покликав. І я дуже радий, що я мав нагоду різних людей в різних країнах приводити до спасіння, приводити до Ісуса Христа. Це велика честь від Бога з одного боку. З іншого боку, це велика відповідальність. І також постійно звершувати це служіння не так-то і просто. Але Біблія наказує нам: виконай своє служіння. Бог хоче, щоб кожна людина, яка прийшла до Нього, увійшла в те служіння, яке Бог приготував для неї. І як важливо виконати це служіння. Юда, один з дванадцяти учнів Ісуса Христа, був покликаний Богом, але ж він не виконав своє служіння. І Христос про нього сказав: краще було би такій людині взагалі не народитися. Юда закінчив життя самогубством, і він потрапив у пекло. І у пеклі так жахливо, що сам Ісус каже, краще було би йому взагалі не народжуватися. Апостол Павло пише: бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Коли Павло писав цей лист до Тимофія, він вже був немолодий, і він розумів, що через деякий час він помре. Нам відомо з історичних джерел, що апостолу Павлу відрубали голову за його віру і за проповідь про Ісуса Христа. Тому він каже, час мого відходу настав. Прийде день, коли час нашого переходу з цієї землі у вічність теж наблизиться. Ми не вічно живемо на цій землі, тому як важливо приготуватися до зустрічі з Богом. І далі хочу особливо вашу увагу звернути на слова Павла. Він каже, боротьбою доброю я боровся, ристалище завершив, віру зберіг.
Павло каже, я доброю боротьбою боровся. Коли жив апостол Павло, жило багато інших людей. І в кожного було своє життя, свої цінності, в кожного були свої справи. Хтось недоброю боротьбою боровся, хтось йшов шляхом гріха, лукавства, розпусти і так далі. Але всі ці люди стали перед Богом. І щасливий Павло, що він боровся доброю боротьбою. Він каже, ристалище завершив і віру зберіг. Люди часто зберігають гроші, документи. Це добре, але важливо в першу чергу зберегти віру. Багато людей зберігають образи, гріхи у своєму серці. Від цих речей потрібно очистити себе і наповнювати себе вірою Божою. І старатися прожити так, щоб нам не було соромно, коли ми подивимося в очі Ісусу Христу. І так як Павло віру зберіг, він пише: «Віднині уготований мені вінець праведності, який у той день дасть мені Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто возлюбив явлення Його». Через те, що Павло був вірний Богові, він каже: «Віднині уготований мені вінець праведності, і сам Ісус Христос дасть мені його». Вінець праведності – це нагорода за його служіння, за його посвяту Господи Богові. І Павло пише, що не тільки мені Христос дасть, але й усім, хто полюбив явлення Його. Якщо ми прийшли до Христа, отримали спасіння, якщо ми вірні Богові, Господь Бог дасть нам нагороду, і ми будемо в вічності з Ним. Тому давайте ми проаналізуємо кожен своє життя і своє серце, як ми живемо, які у нас стосунки з Богом, що ми зберігаємо в своєму серці, чи слідуємо ми за істиною, чи виконуємо ми волю Божу, чи доброю боротьбою ми боремося. Будьте вірні Богові, і ви ніколи не пожалкуєте про це.